Всім привіт! До вашої уваги лот резинових чоботів бренду Livergy та Esmara. В лоті вони йдуть як чоловічі, так і жіночі. Вони йдуть в трьох кольорах, є такі зелені, також будуть сірі та чорні. Тут вони мають збоку такий пасочок, це так для краси. Такі в них споди. Вони з міцної резини такої, будуть класно довго носитись. Всерединці є міцна така м'яка устілка, вони зручні будуть. Також є такі чорні з зеленими сподами. Жіночі є в розмірі від 37 до 41, а чоловічі від 41 до 46. Чоловічі йдуть такі звичайні. Собівартість одних виходить 352 гривні, а вартість лоту 6340 гривень. У цьому лоті є 18 пар. І цей лот вже зараз можна замовити на сайті або у наших менеджерів. А також, щоб не пропускати наші новинки, підписуйтесь на наші YouTube канали та Viber канали і не забувайте ставити вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!